Жили були дві сестрички Марійка і Марфуша. Марійка вставала рано, Богу помолитися, корівоньку подоїть, курочок погодує, в хаті прибере та й сніданок зготує. А Марфуша, знай собі, лежить на печі, пряники жує та кошеня погладжує. Так у них і день проходить. У Марійки в справах та турботах, а Марфуші з печі вставати не хочеться. А справа була напередодні великого свята, Різдва Христового.
Сестричко моя, Марфушка, пряників не їж, різдвяний святвечір сьогодні. Один день до свята святого залишився. А краще допоможи мені по воду сходити. Треба встигнути і кутю приготувати, і у храм Божий піти.
Ось ще неохота, на вулиці мороз, а біля колодця вся доріжка льодом покрилася, впаду ще.
Мила моя сестро, заради свята святого допоможи.
Ну, хіба що заради свята та пригощань допомогти.
Взяли вони по відру і попрямували до криниці, а біля колодязя і правда вся доріжка вкрилася льодом. Нахилилася Марфуша до криниці, щоб відро води зачерпнути, та послизнулася і плюх у воду.
Ой-ой-ой, допоможіть!
Не бійся, Марфуша, я тобі допоможу.
Кинулась Марійка на допомогу сестричці, за нею в колодязь.
Ой, а куди це ми потрапили?
А де ж наші відра? Як же ми за водою ходити будемо?
Не бійтеся, красу, потрапили ви до мене в гості. А ось і відра ваші. Захотілося мені, старому, зробити вам різдвяні подарунки, тільки віддати вам їх я не можу. Та ви їх і самі, кожна для себе, яке заслужили, візьмете.
Спасибі, дідусю.
Ось старий вередливий, приготував подарунки, а сам віддати не можу.
Куди ж нам іти далі, діду?
От ідіть по прямо-прямо по цій дорозі, та нікуди не звертайте. І хай допоможуть вам ваші ангели-хранителі.
Дякуємо тобі.
Чого дякувати? Подарунків то ніяких не дав.
Добре слово, алмаз дорогоцінний. Грубе слово, камінь звичайний. Вони йшли довго чи коротко, тільки втомилися зовсім.
Куди йдемо, самі не знаємо. Краще б додому повернулися. Обдурив нас старий, ніяких подарунків не буде. Ох, як їсти хочеться.
Що ти, Марфушка? Це ж Нікола Угодник був. А у нас його різдвяним дідом звуть. Він добрий і даремного говорити не стане. А їсти поки що рано. Потерпи, першої зірочки дочекатись треба.
Ось ще, буду я якоїсь зірки чекати, коли в животі все бурчить.
Терпіння краще драгоцінної прикраси.
А той, хто собі догоджає, камені в серці збирає.
Вітаю, добрі дівчата! Ми, царі волхви, прийшли з далеких східних країн.
Довго ми були в дорозі, йшли через пустелю, втомилися.
Не дали ви нам води напитися?
Ось ще, себе обтяжувати, відро важке піднімати.
Ну, звичайно, пийте на здоров'я. А на Марфушу не ображайтеся, вона не зі зла.
Близькому послужити, подарунок коштовний отримати.
Близькому не зарадиш, камінь в душу кладеш.
Куди ж ви прямуєте?
Ми йдемо поклонятися народженому на землі Спасителю. Нам сповістила про це чудова зірка.
Хоча він зовсім ще немовля, але він той, перед ким схиляється небо і земля.
Ми несемо йому подарунок золота, тому що він цар, мир, тому що він людина, ладан, тому що він Бог.
Ой, Марійка, як цікаво, я б теж хотіла поглянути на нього, хоча б одним оком. Це, напевно, той подарунок, про який говорив різдвяний дід.
Але ж як нам туди знайти дорогу? Куди йти далі?
Марійка, дивись, що це?
Марійка, Марфуша, не бійтесь, йдіть за мною, я покажу вам дорогу.
Так це ж Віфліємська зірка.
Яка вона гарна, а я на неї чекати не хотіла.
Ви чуєте? Поспішайте всі туди, туди, де на соломі серед ясел народився той, хто всіх світліший, хто всіх найкращий й мудріший, Спаситель світу, цар царів. Он у цій печері недалеко від міста, Віфлієму, ви знайдете божественне немовля. Всі, хто йдуть до нього в цю ніч, несуть свої дари, навіть звірі та рослини. Птахи співають йому свої прекрасні пісні, тварини зігріваються його Їм дихати, а квіти дарують йому свій чудовий аромат.
А що ж ми подаруємо?
У нас нічого немає.
Як немає? Подивіться свої відерця.
Ох, яка краса!
Це твої добрі справи. Їх ти і піднесеш подарунок божественному немовляті.
А це твої справи, Марфушо. Що ж ти подаруєш дитині Христу?
Що ж нам робити? Невже Марфуша не потрапить на свято святого Різдва?
Спасибі вам! Вибачте мене, будь ласка.
А тепер ходімо і принесемо свої дари дитині Христу.